Представляємо вашій увазі спеціалізоване видання «Довідник для забудовника». Це 152-сторінковий журнал, який стане вам у нагоді при будівництві чи ремонті. Тут ви знайдете інформацію за різною тематикою. Зверніть увагу на розділи, які представлені в довіднику: фундамент, стіни, дах, вікна, двері, гаражні ворота, опалення, вентиляція, сантехніка, басейни, електрика, блискавкозахист, оздоблення, меблі, ландшафтний дизайн. В розділі «Фундамент» ви можете ознайомитися з компаніями, які пропонують цемент, метал та ковку, фундаментні блоки, гідроізоляцію, пінобетон. Якщо ви перебуваєте на етапі зведення стін, ви можете роздумувати, з чого будувати. У розділі «Стіни» вам обов'язково буде цікавою інформація про облицювальну та клінкерну цеглу. Ви дізнаєтесь про використання газобетонних блоків. Також при утепленні стін та даху у пригоді стануть тепло- та звукоізоляційні матеріали. Можливо, ви роздумуєте про сайдинг? А якщо у вас дерев'яний фасад, тоді виникнуть запитання, чим обробити, пофарбувати і як в подальшому зберігати його в належному стані. У розділі «Дах» ви дізнаєтесь усе про покрівлю і безпосередньо ознайомитеся з характеристиками, кольоровою гамою та видами металочерепиці, керамічної, цементно-піщаної та бітумної черепиці різних європейських виробників. Також не забудьте про вибір мансардних вікон. Якщо у вас вже готова коробка будинку, тоді виникає питання, які вікна обрати – металопластикові, алюмінієві чи дерев'яні. Звичайно, не можна забути про ролетні та воротні системи. Важливим рішенням є вибір надійних, але й водночас вишуканих дверей. Ми впевнені, що асортимент провідних фірм вас приємно здивує. Звичайно, не менш важливою інформація є в розділі «Опалення та вентиляція», адже від цього також залежить затишок вашого дому. Тут ви ознайомитесь з опалювальними, вентиляційними та димохідними системами і центральним пиловидаленням. Також потрібно потурбуватися про водоочистку та каналізацію. Зверніть увагу на ексклюзивну сантехніку та басейни, сауни. У жодному домі не обійтися без електрики. Дізнайтеся про системи автоматики та управління, блискавкозахист, освітлювальне обладнання та про системи захисту будинку.
У розділі оздоблення привернуть вашу увагу яскраві лакофарбові матеріали, елітна підлога та сходи, вітражі, сонцезахисні системи та речі для створення ексклюзивного дизайну. Це природний та штучний камінь, поліуретанові вироби, фрески. У сучасному стилі будуть незамінними вироби з нержавійки та скла. У довіднику для забудовника ви знайдете меблі як на індивідуальне замовлення, так і елітні італійські. Також ви дізнаєтесь цікаву інформацію про кострові столи, турецькі хамами та авторську кераміку. Якщо згідно з проектом у вас передбачена тераса, тоді є можливість отримати інформацію про цікаві та новітні матеріали, призначені для укладання терас. І, звичайно ж, не забудьте поринути у світ ландшафтного дизайну. Спеціалісти кожної компанії з радістю проконсультують вас з будь-якого питання. Якщо ви плануєте почати будівництво чи вже будуєтесь, тоді у вас є можливість безкоштовно отримати незамінний порадник від Львівської архітектурної майстерні. Телефонуйте за номером 067 67 144 04.